Що я перейшов на Івати і що я користуюсь Іватами? Все просто, через сервіс. Сервіс і можливість обслуговування. От дивіться. Оцю Івату, та й в принципі всі Івати, окрім там двох, я купляв Вови. Він може дати реально нормальну ціну на цей інструмент. От нова ВС, яку я купив, і всі, хто купляли ВС, в більшості реально я бачив, в тих хром поліз, в тих там травить, в тих з манометром проблема. Думаю, ну, мені повезло, коротше, все було хорошо. Надо мені лакувати. От звідси. Тако травить, от звідси і все. І знаєте, вроде би ситуація пиздец, да. Бо інструмент дорогий, новий, він, блін, ну, йому ще не знаю, є йому рік чи немає. Дивлюся я за інструментом реально хорошо. І тут воно починає травити. З одної сторони, ну все, пиздец, що делать? А з другої сторони, я більше ніж впевнений, що я його відправлю Вові, він розбере, подивиться, в чому проблема, і, ну, скажімо так, надіюсь, що це обійдеться малою кров'ю і вирішиться швидко. Але в мене є людина, яка